Це сьогодні Віка приїхала з роботи і привезла такі покупки, але тут не на все є ціни. Отаку фасолю взяла. Фасоля стручкова чотириста грам тридцять вісім п'ятдесят. Це в Варусі, і була акція на неї. Сир вершковий отакий вплавлений, теж була акція, там його вже не сто грам, а сімдесят грам, і коштує він одинадцять дев'яносто. Оцей перець червоний один був в пакеті, ось один він коштує двадцять вісім вісімдесят чотири. Ось так, дивіться, за кілограм сто двадцять дев'ять дев'яносто. Хай Бог милує, я б не взяла. Ну, взяла, то значить хоче. Далі взяла отакий морський коктейль охолоджений триста грам варений. Не знаю, скільки коштує, не, не бачу цінника, не бачу. І взяла ось такі крючки, не, самоклеючі. Оце ми крючків набрали, і я набрала, і вона. Потім взяла такий кусочок сир, я так думаю, комо кантрі. І сулугуні отакий взяла, теж немає ціни. Такі покупочки невеликі вона зробила, але її нема і ціни нема. Ну ось, ось так вийшло. Перець мені дуже подобається, такий здоровий. Не знаю, можна в нього взяти насіння чи не можна. Чи зійде, чи ні, ну можна на проростання попробувати. Ой, я як завжди експериментатор. Вікуля сьогодні приготувала нам вечерю от таку. Соба з овощ-, з овочами і морепродуктами. Ми вже таке їли в кафе. Мені сподобалось. Віка одержала черговий подарунок від своїх студентів. Дивіться. Ой! І це було в такій коробочці, але тут іще є ось такі цукерки. Тоблероне. Ага, правильно сказала. Ну, це такий подарунок черговий Віка одержала.